Дніпропетровськ став ще одним містом, де підприємці можуть розраховувати на програму консультативних послуг малому і середньому бізнесу, що працює завдяки ресурсам Європейського Союзу, Європейського банку реконструкції та розвитку. Днями тут презентували можливості програми і приклади успішно реалізованих проєктів. Головними кандидатами на таку допомогу є бізнесмени, діяльність яких оцінена як в цілому успішна, але якій не вистачає ефективних підходів до, наприклад, відносин із громадськістю, стандартів якості та безпеки, реклами у соціальних медіа або ж інших компонент, якими має користуватися сучасна компанія у західному розумінні.
Туристична компанія, що нею керує Андрій Щуров, 16 років працює на Дніпропетровському ринку. Агенція мала свій інтернет-сайт, але зрештою мусила визнати, що його наповнення далеке від сучасних стандартів ведення бізнесу. Андрій Щуров вирішив, що для створення нового ресурсу потрібні кращі спеціалісти і програма консультативної допомоги Європейського банку реконструкції та розвитку. Це саме те, що потрібно для його бізнесу. Тепер цей шлях пройдений і новий сайт агенції працює.
ЄБРР, он полностью сопровождает весь проект от начала и до конца, с момента подбора исполнителя, разработчика сайта, с момента поставки технической задачи ему. То есть это все делалось под контролем сотрудников ЄБРР. И это уже как знак качества для компании.
ЄБРР узяв на себе половину витрат, решту сплатила туристична фірма. Тепер клієнти компанії мають у розпорядженні більшість інструментів, що їх пропонують сайти великих турагенцій.
У нас здесь онлайн подбор авиабилетов, онлайн подбор тура, онлайн подбор отелей, горящие туры. И вот такое революционное для Украины у нас решение реализовано как бронирование железнодорожных билетов.
Андрій прийшов поділитися своїм досвідом співпраці з ЄБРР з іншими підприємцями. У Дніпропетровській обладміністрації відбулася зустріч спеціалістів Європейського банку реконструкції та розвитку з представниками малого та середнього бізнесу регіону. Вони пояснили, як можуть допомогти підприємцям зробити розвиток бізнесу сталим.
Помощь следующего плана – это предоставление необходимой информации о местных консультантах, которые работают в таких сферах, как автоматизация, маркетинговые исследования, бизнес-планирование, разработка, внедрение различных международных стандартов, а также финансовая помощь. Программа компенсирует от 50 до 75% стоимости консалтинговых проектов, но не больше 10 тысяч евро.
За 2 роки дії програми Європейського банку реконструкції та розвитку її можливостями скористалися майже 150 підприємств малого та середнього бізнесу в різних регіонах України. Частина цієї програми мала особливий зміст. Наприклад, уряд Норвегії виділив кошти спеціально для підтримки бізнесу, власниками якого є жінки. Більшість учасників, що отримали консультації, кажуть, що програма допомогла їм вийти на нові ринки, покращити імідж і зрозуміти важливість нових медіа, зокрема соціальних мереж.